Рольові ігри – тема сьогоднішнього випуску.
Інклюзивний простір. Це платформа, що будує інклюзивне та відкрите суспільство для осіб з порушеннями зору. Доступно та цікаво про те, як створити інклюзивний простір для себе та тих, хто поруч. Тут ви отримаєте актуальну інформацію про життя осіб з порушеннями зору. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте відео у соціальних мережах, адже цим ви допомагаєте розвиватися українському Ютубу. Є люди, що бачать світ через дотики та звуки. І, на жаль, він не є дружнім до незрячих. Лише разом ми можемо це змінити. Україна – країна контрастів та різноманіття. Кожен із нас – особистість і заслуговує на рівні права.
Це канал «Інклюзивний простір» і мене звуть Галина Гродецька. І сьогодні ми спілкуємося на цю тему з Станіславом Черченко. Він дніпрянин, любить ці активності. І зараз в мене інформаційна довідка. Гра – це діяльність людини з моделювання іншого виду активності з розважальною або навчальною метою. Відрізняється від роботи тим, що не ставить перед собою корисної мети. Гра тісно межує з мистецтвом, хоч і не створює художньої цінності. Ще я також читала, що, наприклад, якщо азартні ігри брати, то від них виникає залежність. Там є певні умови, наприклад, щоб людина була дієздатною, мала вік 21 рік і не перебувала в списку людей, яким обмежений доступ до азартних ігор. А що з рольовими іграми, зараз будемо говорити. Доброго дня, чи чуєте ви мене?
Доброго дня, так, я вас добре чую.
Тобто, якесь визначення ще до того, що я сказала, гра, рольова гра – це що?
Рольова гра – це коли подія відбувається у, як би це правильно сказати, коли кожен з учасників бере на себе якусь роль і відіграє її під час гри, окрім ведучого, бо ведучий бере на себе ролі всіх і всього, що відбувається довкола. Тобто в рольовій грі кожен з гравців відіграє саме ту особистість, яку обрав і яку створив.
Мгм. Чи є обмеження у цих рольових іграх? Чи всіх ви берете бажаючих, хто хоче погратися?
В принципі, обмежень як такових немає. Скоріше тут залежить від того, Як підібрана команда? Тому що рольові ігри — це зазвичай ігри колективні, і треба, щоб всі гравці і ведучий розуміли одне одного, і їм було комфортно. Тобто ми зазвичай, якщо збирається нова команда, ми проговорюємо ті моменти, які ми хочемо відігравати, які ми не хочемо відігравати. Тому що є різні стилі, умовно, як і у книгах, є фентезі, фантастика, є драма і таке інше, є жахи. І ми одразу обираємо собі формат, у якому це все буде відбуватися, і проговорюємо те, що ми хочемо обігрувати, що не хочемо. Тому що є якісь сцени, наприклад, герої можуть залізти в якусь ситуацію, де, скажімо так, їм потрібно відігравати інтимні сцени, еротичні сцени. Ми зазвичай обговорюємо, що ми це не обігруємо. Тобто навіть до цього не доходить. Ми просто кажемо, що таке відбувається, і все. Бувають моменти, коли люди кажуть, що вони не хочуть обігрувати насильство. Чому б ні? Якщо ми граємо не чисто в бойові якісь сеттінги, то ми можемо таке не обігрувати. Ми можемо просто проходити повз або не вдаватися у деталі, не описувати дуже яскраво та <laughs> в деталях те, що відбувається у бойовій сцені.
Я читала, що там має бути сценарій, він буває класичний і не класичний, і навіть що він інколи допомагає зберегти сім'ю, тому що вони щось там нове придумають, граються, щось таке, що вже не приїлося, і воно якийсь вносить зміни в сімейну ситуацію і допомагає зберегти сім'ю, що неймовірно важливо. Вам що доводилося відстежувати, на що вони дуже так позитивно вплинули?
Ну, тут про сім'ю я не скажу, можливо, там мається на увазі рольові ігри, коли це відбувається у сімейному житті. А у нас настільні рольові ігри, тобто ми збираємося колективом і граємося з кубиками. <laughs> І це умовно як настільна гра, але в цілому це дуже допомагає комунікації, дуже розвиває імпровізацію і вчить, як би це сказати, входити в образ, акторській майстерності вчить, особливо якщо гравець зацікавлений у грі, він обирає собі персонажа і намагається його розкривати, відігравати його характер, його поведінку, описувати все, що персонаж робить. Тому це дуже допомагає людині розкрити себе, свій потенціал і трішки навіть просто позбавитися якихось зажимів своїх.
Мгм. Ігри у вас для дітей, для дорослих, якого віку ви берете учасників?
Зазвичай я беру від 16 років, але зараз у нас грає команда, де я є найстаршим, а так у нас гравці від 18 до 25 років. Ну, і я найстарший, мені 32.
Мгм. А які сцени найчастіше хочуть люди програвати, де їм от подобається в якому стані перебувати? Є вже якесь таке власне спостереження?
А тут, скоріше, не можна, мабуть, так сказати, сцени, тому що наші ігри йдуть сюжетом. Тобто кожна сесія, ми збираємося, ми продовжуємо попередній сюжет, у нас є історія, це скоріше схоже на книгу. Якби ми разом всі зібралися і писали свою книгу, я як ведучий обираю сюжетні точки, тому що повністю прописувати сюжет у настільній рольовій грі не можна.
Мгм.
Або можна, якщо усі згодні не відходити від сюжету. Бувають такі моменти, коли хочеться пограти, як ми це називаємо, у рельси. Тому що коли граємося у історію, яка повністю абсолютно прописана, то там для гравців немає такого маневру, щоб відійти від сюжету. А я зазвичай веду розкриті такі відкриті ігри, де є точки сюжету. Тобто є, наприклад, умовно, якийсь злодій, який намагається завадити героям жити, працювати, робити те, що вони роблять, але <clears throat> він не заважає їм рухатися туди, куди вони хочуть. Він просто встромляє їм палки в колеса, поки вони не прийдуть і не наб'ють йому обличчя, або не нагонять його, або не домовляться, чи не помиряться з ним, чи взагалі не перейдуть на його бік. Тому у нас йдуть просто сюжетні історії, де ми проходимо прописаний мною, умовно кажучи, такі точки сюжету з сюжетною канвою, скажімо так.
Ну, агресія чи добро, що зазвичай бере верх?
Ох, скоріше тут бере верх життя, <laughs> тому що інколи герої можуть потрапляти в ситуації, де навіть добрі герої стають агресивними. І бувають навпаки, де агресивні герої стають добрими. Тут просто вже залежить від того, як склалася ситуація, куди залізли герої, і як це все подається, і що саме хочуть показати гравці. Тому що герой створюється не просто так, щоб аби він був, а За такого героя просто людині хочеться грати. Він обирає там расу, клас, за який буде грати, наприклад, там паладин, ельф, там умовно, і у цього героя є ціль, і є характер. І гравець зазвичай створює героя так, що хоче розкрити його характер і показати, яким він був і яким він стане наприкінці історії, або як він буде розкриватися під час історії, і розповісти свою історію. У цьому і така цікавинка є. А ще досить цікавий момент відбувається, коли герой йде своїм шляхом. У мене таке сталося <clears throat> з моїм персонажем. Я створював спритника, такого крадія, шарлатана, розбишаку, але він мав бути дуже добрим і таким кумедним. А вийшло так, що він став ну, не дуже добрим, скажімо так. Але при цьому він не став і злим. Тобто у нього є почуття, у нього є відносини там з друзями, він дуже піклується про своїх друзів, про свою партію з тим, з ким він мандрує, але при цьому він став зовсім не таким, яким я хотів спочатку його зробити. І це сталося само по собі, бо сам герой, як я зрозумів, потрапивши в ту ситуацію, в яку ведучий нас закинув, сам герой просто пішов іншим шляхом розвитку. І це цікаво. За таким дуже цікаво спостерігати.
Вважаю. Вони досягли мети ігри чи нічого страшного?
Нічого страшного. Цікавість у тому, як цей герой тепер розкриється і в що він перетвориться. Мені, наприклад, цікаво, тому що я вже розумію його характер. Я піймав оцю нитку його характеру, і тепер цікаво, як будуть складатися події далі, тому що <clears throat> цей герой може стати як дійсно справжнім героєм, переборовши себе, переборовши свої негативні риси, він може стати дійсно позитивним героєм і навіть пожертвувати собою в якийсь момент заради друзів. А може статися так, що він наробить багато лиха. І це залежить від того, як будуть поводити себе інші герої в історії, і від того, як будуть розвиватися події. І мені тепер самому цікаво, що буде далі.
Мгм. Онлайн можуть бути ігри і офлайн. Я знаю, що ви збираєте гроші на ЗСУ. Як ви проводите ці ігри онлайн чи офлайн? І взагалі оцей механізм збору коштів, виявляється, що і тут можна збирати. Це цікаво, всюди люди пробують, це дуже корисно, тож цей досвід, я думаю, буде актуальний.
Ми проводимо ігри офлайн, ми збираємося у мене і ведемо прямі етери.
І потім викладаємо записи наших ігор на YouTube. Наш канал називається Fluffy Dragon Tavern, таверна Пухнастий дракон. Ми є в Телеграмі, є на Ютубі, є на Твічі, тому знайти нас можливо. <laughs> І ми просто виставляємо збори на Дяці. Дяка — це платформа для збору коштів. І ми там вказуємо, що частина цих коштів йде нам на розвиток нашої справи, тому що, ну, на те, щоб проводити прямі етери, треба і обладнання, і багато чого треба. <clears throat> І обладнання все ж таки з часом виходить з ладу, і його треба і замінювати. І частину з цих грошей, тобто ми зазвичай робимо так: половину ми залишаємо собі, вказуємо, і половину з зібраного ми віддаємо на ЗСУ на «Повернись живим». І в нас вказано зазвичай конкретна сума. Тобто ми збираємо, наприклад, 80 тисяч, і ми вказуємо, що 40 тисяч ми збираємо для себе на обладнання, оновлення обладнання, і 40 тисяч ми віддаємо на програму «Повернись живим».
Мгм. А скільки найбільше коштів ви зібрали?
О, найбільше коштів, ну, одним, так, щоб одразу сказати суми, тому що у нас бувають різні пули зборів, але найбільша сума донату у нас була, здається, зараз згадаю, це було там плюс-мінус 2,5 тисячі гривень.
Мгм.
Одним платежем нам закинули.
Мгм. Це круто, і можна кудись його використовувати.
Так.
А загалом, як ви збираєте собі аудиторію? Ви шукаєте людей через соцмережі, вони вас?
Ми шукаємо, бо всі, з ким я граю, вони ж знайомі з системою, в яку ми граємо. Це Dungeons and Dragons п'ятої редакції, Підземелля та дракони, найпопулярніша з рольових настільних ігор, розроблена ще у кінці 70-х, здається, чи на початку, там не дуже пам'ятаю, коли її створили, але вже досить таки давно, і вона постійно розвивається. І насправді багато людей знають про цю гру і про інші системи, бо систем багато є. Системи рольові за книгами, там за Відьмаком є рольова система, за Всесвітом Лавкрафта є рольові ігри, за Всесвітом Чужинця є. І ми зазвичай просто знаходимо одне одного через друзів, яким цікаво в це пограти, які про це чули і цікаво пограти. І Багато з моїх друзів, вони просто люблять настільні ігри і постійно у цій сфері знаходяться. Вони ходять у клуби, де можна грати в настільні ігри, у магазини настільних ігор, де також можна брати ігри в оренду і грати навіть у магазинах. Тобто <clears throat> у цій сфері постійно є люди, <laughs> з якими я спілкуюся, і ми так знаходимо собі нових членів команди, з якими можна пограти, якщо нам треба. Зараз на даний момент у нас багато людей, нас дев'ятеро, і нам цього вистачає, щоб вести дві історії. Бо більше у нас просто на це не вистачає часу і сил. Тому поки що ми не шукаємо людей, але це для офлайн ігор. Для онлайн ігор я завжди відкритий, мені можна написати, і хто хоче спробувати, можна організувати онлайн ігри через. Ми граємо зазвичай у Діскорді, але можна і в Телеграмі грати, і щоб грати у такі ігри, навіть не потрібно мати там якісь набори кубів, все це можна робити онлайн. Благо зараз є різного типу боти в Телеграмі і в Дискорді, які дозволяють кидати куби з різними гранями, тому що для гри у той же Dungeons and Dragons потрібні різні куби від чотирикутника, чотиригранника, точніше, до 20-гранника.
А мене цікавить, чи не буває так, що людина настільки заграється, що їй якось нудно в реальному житті, вона не може себе там знайти, чи бувають такі проблеми, і загалом, чи може виникнути залежність до рольових ігор як до азартних?
Думаю, що якщо немає психічних розладів у людини, то мені здається, що ні, тому що це скоріше дозвілля. Ну, не може виникнути залежність від театру, наприклад. Я про таке не чув. Ось тут, мені здається, також це просто частина того, як ми перемикаємося, як ми проводимо час з друзями, <clears throat> як ми приміряємо на себе ті маски, які хотіли б завжди приміряти, але грати, наприклад, кожного дня одну і ту саму історію, ну, я б, наприклад, не зміг. Раз на тиждень, так, можна два рази на тиждень, було б ще нормально. Але частіше і постійно перебувати у стані свого персонажу, не дуже мені, особисто мені б не дуже цього хотілося. Це скоріше приємне дозвілля і час, який ми проводимо з друзями, і час цікавої історії. Тобто для цікавої історії потрібен певний час, а не постійно <laughs> витрачати на цікаву історію час, бо тоді ж вона перестане бути цікавою, ну, як мені здається.
Мгм. Зараз війна, і чи програєте ви в своїх рольових іграх війну, і, зокрема, її завершення? Якщо так, то розкажіть.
Ну, ми граємо за такою системою, де в основному граються історії фентезі, тому що Dungeons and Dragons, вона підходить найбільше для обігрування фентезійних історій, але нещодавно у нас була гра, де ми обігрували, як орки напали на місто фортецю і вчинили облогу, і де герої давали відсіч цим оркам і в кінці кінців розбили їх армію і погнали їх назад у гори. <laughs> Тому, можливо, щось у цьому і є.
А як ви вважаєте, чи в таких іграх можна дійсно виробити якийсь життєвий реальний сценарій, який може допомогти завершити війну, вирішити якусь вашу власну проблему, проблему когось з ваших тих учасників ігри?
М. Ну, щось глобальне таке. Думаю, що якщо можливо, то дуже складно. Для цього, мабуть, є інші варіанти ігор, тому що я знаю, у психологів є різні <clears throat> ігри, як і настільні, так і, я так розумію, щось на кшталт рольових ігор настільних. А ось особисті моменти перенести у гру і відіграти їх, розкрити, пережити, або пережити якийсь складний момент життя просто завдяки тому, що ми переключаємося на фентезійний всесвіт, де можна, в принципі, все, де навіть можна не боятися втратити свого персонажа, або просто достатньо розуміти те, що можна спробувати там зробити те, що ми не спробуємо у реальному житті. Наприклад, там покататися на драконі, чому б ні? Це можливо. І ось саме така штука дуже допомагає багатьом людям і хоча б розрядити себе і переключитися, відпочити і просто підняти собі настрій. Я думаю, що це достатньо важливо, але я думаю, що розкрити якісь особисті проблеми, переграти їх і позбавитися їх, я думаю, також можна за допомогою настільних рольових ігор.
Мгм. Ну, ви це робите онлайн? Це з кавою, з чаєм, з тортиком, чи просто гра і більше нічого, щоб не відволікало?
Зазвичай це гра з перервами. Можна, звісно, можна щось брати, попити, поїсти, але ми намагаємося, якщо ми увійшли в образ всі своїх персонажів і почалася історія, то це як у театрі. Актори ж не будуть пити каву під час того, як виступають на сцені, тому і ми намагаємося е, якомога менше відволікатися, щоб не вибиватися з колії оповідання, щоб всі гравці були саме в цій атмосфері. Але, звісно, ми робимо перерви на поїсти, попити і зробити інші нагальні справи. І зазвичай такі ігри йдуть не одну годину. Тобто це не так, як у коротких настільних іграх, де ми сіли, зіграли партію і розійшлися, там витратили на це годину-дві і все. Ні, зазвичай, ну, наші ігри йдуть десь по 5-6 годин.
Ого. Я взагалі не люблю ігри, я їх ніколи не граю. А чи відстежували ви, скільки людей в своєму житті користуються іграми? І загалом, як привити до цього любов? Чи, в принципі, без цього можна, воно не подобається тобі гра, та й не грай?
Ну, з того, що я бачу, зараз тенденція йде до того, що молодь дуже-дуже цікавиться настільними іграми і в цілому різними видами настільних ігор. Від рольових до карткових ігор, де вся історія розповідається завдяки просто карткам, які викладаються на стіл, так і складним іграм, які схожі на рольові, але мають певні сценарії розвитку, прямі, з яких складно вийти. <clears throat> Так і ігри, ну, можна сказати, самограйки, де береться книга, і людина просто робить дію якусь, яка вказана правилами, і потім бере книгу і відкриває потрібний пункт і читає умов від того, що вона зробила за свій хід, шукає, ага, я походив туди-то, значить, мені треба пункт шостий, там підпункт сьомий, і читає, що відбулося, і так далі. Тобто можна гратися із самим собою. І я бачу, що дуже багато людей таким займається, і точно є, скажімо так, певний, як би це правильно сказати, певний відсоток людей, які постійно додаються до цього ком'юніті. Що можу сказати з приводу ігор? Мені здається, що пробувати грати потрібно, це точно. Уже історія в тому, чи подобається вам це чи ні, але мені здається, що під кожного можна знайти таку гру, яка йому сподобається. Просто треба шукати. І тут вже час грає роль. Якщо у вас є вільний час і ви шукаєте собі хобі, то можна спробувати. Якщо часу немає, якщо у вас є хобі, яке вам дуже подобається, то чому б і ні, чому б і не відмовитися від настільних ігор і займатися своїм улюбленим хобі. Тобто це <clears throat> для більшості людей це просто хобі, дозвілля, спілкування, емоції, цікавий проведений час з друзями.
Мгм. Ну, загалом ігри є настільні, там комп'ютерні, люди граються, є такі, що в телефоні дуже часто прямо залипають, ну, я знаю, до ночі не можуть прям заснути, їм це мега круто. Є гра слів, в котрі прямо сідають люди різного віку, від, <laughs> наприклад, 2 років і до 80, і слово, на яку букву закінчується, наступна людина на ту слово має сказати, і воно, як на мене, розвиває людину, і якщо ви щось там ніколи не пробували, то принаймні у вас є щонайменше можливість спробувати щось почати, і гру також. І давайте якесь побажання всім тим, хто буде дивитися та слухати наш етер.
Хм. Побажання. Я бажаю вам натхнення, миру, і я бажаю вам цікавих та приємних зустрічей з друзями і цікавих та приємних ігор.
Дякую за цікаву розмову. До побачення.
До побачення.